Вітаю сумчан на телеканалі АТВ. Сьогодні в програмі «Відверта розмова» Дмитро Живицький, керівник апарату Сумської обласної державної адміністрації. І за розподілом обов'язків він опікується питаннями житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Сумської області. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашій студії. Ми говоримо сьогодні про стан житлово-комунального господарства, підготовку до зими.
Доброго дня.
Отже, як проходить підготовка до нового опалювального сезону? Якраз літо – це розпал таких робіт. Що вже зроблено, а які проблеми, може, ви назвете, що виникають під час підготовки?
Угу. Так, дійсно, ми проаналізували якраз підведенням колегії обласної державної адміністрації проходження минулорічного опалювального періоду дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Зробили певні висновки з підготовки, процесу підготовки до минулорічного опалювального періоду, і вже на цей рік, для того, щоб запобігти тих проблем, з якими ми стикнулися минулого року, було видане розпорядження голови обласної державної адміністрації, яким був в тому числі і утворений обласний оперативний штаб по підготовці галузей економіки до опалювального періоду. І з сімнадцятого липня цього року, ось уже майже другий тиждень, у нас відбуваються щоденні засідання цього штабу, і на штабах ми заслуховуємо представників районів, районів державної адміністрації, їхнє управління житлово-комунального господарства та представників міст обласного підпорядкування, які знаходяться у нас на території області. По минулому року були проблеми у нас і з повіркою газових лічильників, коректорів газу, школи, лікарні, теплові організації, невчасно подавалися лічильники на повірку, тобто підготовка до опалювального сезону. У нас так сталося, що минулого року в області прийшли нові керівники в сфері Ж К Г, колишній начальник обласного управління житлово-комунального господарства, в тому числі я, як куратор галузі, і певні проблеми, можливо, не маючи такого досвіду, не проконтролювали правильно процес вчасно подачі на повірку цих газових лічильників, і в жовтні місяці стикнулися з тим, що не були повернуті через велике завантаження організацій, які проводили такі роботи. Тому в оперативному режимі, десь в ручному, доводилося вирішувати питання із Сумигазом, вирішувати питання з організаціями, які їх повіряють, для того, щоб вчасно був, було подане опалення в усі заклади бюджетної сфери. Підго...
А ще які проблеми були?
По, по минулому року була проблема, це вже така скандальна, по психоневрологічному диспансеру, який знаходився в Охтирському районі. Тому ми особливу увагу зараз приділяємо підготовці саме лікарень, шкіл, заслуховуємо керівників. У нас в оперативний штаб включені і представники саме галузей обласних управлінь освіти, охорони здоров'я, для того, щоб вони з свого боку ще задавали питання тим керівникам, яких ми викликаємо сюди в область на заслуховування, задаємо запитання і відразу Розуміючи, які у них є проблеми, запитуємо, чи не потрібна наша допомога, для того, щоб це була злагоджена робота по підготовці до опалювального періоду. Були проблеми у нас і по, по забезпеченню твердим паливом, коли в школи та заклади привозились сирі дрова, які не давали необхідного температурного режиму. Тому по підготовці дров на наступний рік у нас особливий йде контроль для того, щоб уже до жовтня місяця, тобто не, не зимою, коли холодно і коли сиро, і вони не можуть надати необхідну якість цього палива, ми контролюємо, щоб до жовтня місяця повністю було забезпечення по дровам. Це із таких основних моментів, які локально у нас виникали в області. Ну, плюс сфера Ж К Г взагалі країни, вона не реформована, застарілі мережі, які будувалися там шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки, зношеність і теплових мереж, і мереж водопостачання по деяким населеним пунктам досягає дев'яноста відсотків. Тобто ми розуміємо, що якщо міста сьогодні не будуть вкладати, міська влада вкладати кошти в ті мережі, які не бачать виборці, а кошти вкладаються саме в ті об'єкти, як ми бачимо на прикладах, відомих прикладах у нас в області, коли кошти вкладаються в те, що можна побачити сьогодні, якось відчути, а не те, що знаходиться під землею. Але ігнорування цієї проблеми, воно понесе за собою в майбутньому, не дай Бог, такі ситуації, які вже цілі міста були в Україні, залишались без опалення.
Угу. Ну, а ваш оперативний штаб чи контролюють спеціалісти, ну, скажімо, підготовку великих підприємств теплопостачальних, які забезпечують теплом цілі міста?
Так, так, так.
Тобто, чи, чи вони самі по своїй програмі працюють, чи все-таки ви також в курсі?
Ми обов'язково, у нас запрошуються, якщо це приїжджають представники міста, то обов'язково запрошується профільний міський голова, тобто заступник, профільний заступник міського голови, який відповідає за сферу житлово-комунального господарства. У нас запрошуються керівники теплопостачальних і водопостачальних підприємств. От у нас, на жаль, коли ми заслуховували місто Конотоп, у нас приїхали тільки керівники теплопостачальних підприємств та водоканалу, а не було ні профільного заступника міського голови, ні начальника управління житлово-комунального господарства міста Конотоп. На цей понеділок ми викликали в місто Суми міського голову з його профільними заступниками, але так само вони не з'явилися, а проблеми по місту Конотоп досить серйозні. У них комунальне підприємство, яке здійснює теплопостачання частини міста Конотоп, дуже великі борги, більше чотирнадцяти мільйонів за газ, відсутність необхідної кількості забезпечення засобами обліку загальнобудинковими лічильниками, і керівник підприємства не зміг пояснити, яким чином вони будуть виходити з цього стану, а з представниками міста докладно мені особисто не вдалося переговорити.
Якась там ситуація взагалі незрозуміла по Конотопу. Ціла купа різних проблем, які там виникають періодично, І фактично ніхто не зможе, не може керувати цим процесом, виходить.
Ну, це виходить так, що коли, от, спілкуючись з людьми, багато людей говорять, що вони там не цікавляться політикою, їм це не цікаво, але результати їх, їхньої пасивності щодо там розуміння політичних процесів, які відбуваються там в їхньому місті, от вони викликають таку ситуацію, коли є конфлікт, півроку не збирається, не збирається сесія міської ради і не приймаються жодні рішення. Тобто можна було прийняти рішення, можливо, погасити, якщо це комунальне підприємство, там погасити частину заборгованості за газ, виділити кошти на встановлення загальнобудинкових лічильників, провести заміну тепломереж, там виділити кошти, але підготовка по місту Конотоп, от на даний момент вона, ну, майже провалена. Тобто ще час є для того, щоб виправити цю ситуацію. От ми з там провальною підготовкою, і це визнали на колегії представники міста Суми і міських теплопостачальних підприємств, так само, якби не відповідальність самих теплопостачальників, котельня Північного промвузла та Суми Теплоенерго, по суті, житловий фонд до опалювального сезону готували ці підприємства замість ЖЕКів, замість обслуговуючих організацій.
Ну, да, це була ціла історія минулої осені. Ну, до речі, вчора на сесії Сумської міської ради депутати поставили задовільно роботі заступника профільного з Ж К Г. Як це взагалі можна прокоментувати, <clears throat> якщо зважити на те, що, ну, всі телеканали в Сумах і наша телекомпанія в тому числі <clears throat> знімає цілу купу сюжетів про те, що дахи течуть, там двері не зачиняються, у підвалах повно води, там ліфти не працюють і так далі. І при тому бюджет, який має місто Суми, ну, власне, могли б все зробити. Тобто, чи залежить оця ситуація від керівника, чи все-таки якісь інші процеси тут в Сумах відбуваються, що, ну, не, не дозволяють зроб... навести лад у найголовнішій, скажімо так, нашій сфері цій?
Ну, ситуація повинна залежати в першу чергу від керівника, бо профільний заступник міського голови, він курує це питання, він контролює підготовку, він повинен впливати на роботу департаменту, який готує бюджетні запити, проекти рішень, які працюють з депутатами, а ми не бачимо зараз співпраці от по, по місту Суми ні з газопостачальними організаціями, виникає багато конфліктів, вони не розуміють ситуацію, яка відбувається, і так само по підготовці житлового фонду. Я особисто минулого року їздив вибірково по області, це і Путивль був, і Охтирка, і Бурині, і місто Суми. І коли ми йшли і в підвали, і на дахи для того, щоб перевірити цю ситуацію, то от спілкуючись з, з нами були представники теплопостачальних організацій, які знали, що там в підвалі відбувається, де які сопла, де що треба замінити, розточити, там, налагодити, відрегулювати, а представник ЖЕКу просто був людиною, яка там відкриває приміщення і закриває. Тому незрозуміла ситуація, коли ми наголошуємо про, про це і міській владі, і під час зустрічей, і нарад, Але відповідь, що а що я їм зроблю, вони мене не слухають, то це ж не позиція керівника. Це означає або налагодь так роботу, щоб тебе слухали і реалізовували ту політику, яку ти формуєш, або, ну, вибач, іди з посади, можливо, це не твоє. Ну,
Ну, а куди дивиться міський голова, якщо він розуміє, що його заступник не справляється, а, власне ж, на ньому відповідальність за підготовку до зими? Тому що коли прийде зима, мороз і почнеться там порив, там недотоп, то це ж люди страждають в першу чергу.
ну то, то я думаю, що краще запитати у міського голови, яка, яка його позиція. По місту Суми ми аналізуємо підготовку, у нас є інформація по заміні, по ремонту теплових мереж. От для прикладу, місто Шостка, яке там втричі менше, ніж Суми, у них в цьому році втричі більше, ніж в Сумах заміна теплових мереж. Якщо в місті Суми один і вісім десятих кілометри тільки заміна теплових мереж по місту Суми, то це складає там нуль нуль якусь десяту і глобальна проблему не вирішує. Якщо такими темпами заміняти тепломережі, то нам треба буде там півтисячі років проводити таку заміну.
Угу.
Тобто невикористані кошти по минулому року залишилися в міському бюджеті, які можна було використати на ці цілі. Тобто там сто мільйонів гривень, до прикладу, в цінах шістнадцятого року, в цінах сімнадцятого року, це трошки різні гроші, вони, на жаль, гривня знецінюється. Тому підготовка е, житлового фонду – це ж не, не тільки система опалення, це ж не тільки теплопостачання, це підготовка і фасадів, і ремонт дахів. Коли тече дах, одна ситуація – це коли влітку, а коли взимку лежить сніг, він постійно підтає. У людей так само до нас в обласну адміністрацію звертається багато людей саме з цими проблемами по місту Суми, де не вирішується звернення і до міської влади, і починаючи від ЖЕКу, департамент інфраструктури, і питання от вже доводиться так в ручному режимі втручатися обласній адміністрації для того, щоб забезпечити людям хоча б якийсь рівень нормального відношення, відношення влади.
Ну, я пригадую, я пригадую, в червні була нарада з прем'єр-міністром, який і віце-прем'єр Зубко також, вони особливо підкреслювали про те, що в цьому році підготовка всіх, ну, скажімо, міст, там, господарства, теплового, там, мережі, всього іншого лежить на, саме на органах місцевої влади. І особливо Зубко сказав про те, що зараз у бюджетах достатньо коштів, щоб все це забезпечити фінансово, але у містах, ну, скажімо так, економлять чи ховають по кишенях, чи я не знаю.
Так.
Ну, тобто він, мабуть, вже не дарма це сказав, якщо от ви говорите, що дійсно нема тих коштів, які повинні були б бути на ці всі роботи.
Це відсутність, е, говорить про взагалі, в принципі, відсутність стратегії розвитку міста, стратегії розвитку території, і однією з цієї частини цієї стратегії повинно бути саме забезпечення теплопостачанням населення і взагалі обслуговування всього житлового фонду. Тому що є багато і загальнодержавних програм, є багато і міських програм, до речі, от по місту Суми вони Прийняли співфінансування там сімдесят на тридцять по капітальним ремонтам, по утепленню. Ну, це, я думаю, дуже правильний крок. І приклад іншим містам області треба приводити. Ми ж не говоримо, там, що все погано, там десь в одному, там тільки в обласному центрі. Є щось добре, є щось, є щось не дуже. І от зараз новостворене управління житлово-комунального господарства обласної адміністрації, от одна з функцій – це такий обмін досвідом, це показати кращі практики України для того, щоб взяти такий бенчмаркінг, як зараз модно говорити, це взяти гарний приклад і накласти його просто на свою територію.
Угу.
Ми от пару тижнів назад провели загальнообласний форум водоканалів, де поділилися всі досвідом і домовились про те, що ми будемо менше говорити про проблеми, більше будемо говорити про розвиток, тому що водопостачання, підготовка системи водопостачання міст та сіл населених пунктів до роботи в зимовий період, там є так само своя специфіка, і ми розуміємо, що вода – це наш один з головних ресурсів, і, думаю, років через двадцять-тридцять, якщо буде далі така ситуація поводження з водою, то ми не зможемо пити воду з крану, не то, що пити воду з крана, взагалі її там мати, як є в багатьох країнах світу, де там десь опріснюють, десь завозять воду. Нам цього допустити не можна.
У нас зараз хороший водний ресурс, але е, якщо його не економити, да, ви праві. Ну, а давайте трошки, от ви сказали, що багато років галузь житлово-комунального господарства не реформується, і зараз влада орієнтує громадян створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, брати на утримання, на обслуговування, шукати, ну, скажімо, якісь там способи здешевлення утримання, да, ну, і відповідальність підсилювати людей за свій будинок. В той же час от багато чула е, таку ситуацію, що коли люди йдуть оформлювати документи, виникають якісь там юридичні колізії, зокрема, от по укладенню договорів на постачання електроенергії між О С Б Б і, наприклад, енергопостачальною компанією «Сумиобленерго». Потім там люди залишаються без світла чи відключають їхні там під'їзди, якось от нерегульоване це питання. Чи може влада виступити от в цьому питанні і надати допомогу людям, от розв'язувати оці проблеми, які, можливо, ще законодавчо не врегульовані, можливо, а можливо, якась інша причина
По-перше, є десь законодавчо неврегульовані моменти, але це позиція, по суті, самого монополіста Сумиобленерго по роботі з своїми споживачами. Тобто вони, надаючи послуги по забезпеченню електроенергії, по суті, не виконують сервісну функцію надання нормальної якості сервісу для, для своїх споживачів. У нас постійно звертаються і окремі О С Б Б, і асоціація обласна О С Б Б, яка об'єднує багато таких об'єднань в області. І сьогодні є проблема з малоквартирними будинками, в яких там до, до двадцяти квартир, які взагалі почали незаконно, на нашу думку, відключати від електропостачання, тому що є прямі договори у кожного споживача, є прямий договір, за цим договором вони забезпечені, зобов'язані постачати електричну енергію.
у мешканців? Угу.
Це знову ж Гальмування цієї реформи, гальмування реалізації закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинків. Тобто люди, беручи на себе відповідальність, стикаються з проблемами, і потім у них відбивається будь-яке бажання щось робити. Коли див-, сусід дивиться на сусідній будинок, якщо там все добре, там гарний будинок, там зроблені ремонти, працює ліфт, це одна ситуація, коли сусідній будинок без електрики знаходиться, вони кажуть, та хай краще буде той, який на який поганий ЖЕК, ніж О С Б Б. Тому е, от уже з початку цього року ми в активному діалозі з Обленерго, тому що важелів у нас прямого впливу якогось немає на цього монополіста, на жаль, і у антимонопольного комітету там урізані повноваження, але в діалозі ми домовляємося, ми пишемо спільні, проводимо спільні наради, пишемо спільні протоколи, в яких підписуються всі сторони, і потім уже вимагаємо виконання тих наших спільних рішень. Тобто в, в діалозі можна домовитись, в принципі, до, там, в тих моментах, які, можливо, законодавчо кожен хоче трактувати там по-своєму. Але однозначно те, що вони заставляють встановлювати загальнобудинкові лічильники на О С Б Б і хочуть сприймати об'єднання співвласників як одного, да, як, як єдина юридична особа і застосовувати навіть, навіть тариф, тариф не як для населення, а як для юридичної особи, це однозначно неправильно.
Єдиного, да.
Наша позиція, ми підтримуємо тут і людей, і представників О С Б Б, і ті, які зверталися до нас, по, по ним ситуація була врегульована. На жаль, по деяким О С Б Б ситуація зайшла зараз до судових розбірок, і ми не можемо, поки йде там судове провадження, ми не можемо втручатися, вже приймати якісь рішення по цим будинкам. По багатоквартирним будинкам, по малоквартирним будинкам у нас відбулася нарада під головуванням Миколи Олексійовича Клочка, де домовились про те, що до жовтня місяця О С Б Б разом з органами місцевого самоврядування, з мешканцями забезпечують винесення за межі будинку лічильників. Обленерго бере на себе повністю проєктні роботи та виконання сам-, самих робіт, а або мешканці, або органи місцевого самоврядування фінансують просто матеріали. Для того, що, то, що в цих будинках у, у них немає комунальне, комунального освітлення, немає обслуговуючих організацій, і тому їх про-, просто почали по, по, по невеликим містам, Білопілля, Ворожба, по Ахтирському району, Великописарівському були такі відключення. Тому отут був діалог і тут домовилися. Згодні, ви згодні заплатити за матеріали? Згодні. Добре, ми згодні виконати роботи безкоштовно.
Угу.
І, і в такому діалозі ми більше, ну, є така е, вин-вин стратегія, коли виграють всі. Можна з-, зайти в патову ситуацію, коли всі кажуть, я нічого не хочу, ті відключають, ті вулиці перекривають, а можна так домовитися, що в принципі виграші залишаються всі.
От і ми таким шляхом йдемо в співпраці, починаючи від органів місцевого самоврядування і закінчуючи монополістами, обленерго, облгазами, тому що та, де ми не можемо напряму повпливати, чи заборонити, чи перевірити, то там вже доводиться домовлятися. От то, чого бракує сьогодні багатьом і міським радам, і міським головам, їхнім заступникам, це просто вміння домовитись і зрозуміти те, що можуть, ну, в результаті виграти всі.
Мгм. А виникають, скажімо, подібні якісь нерозуміння, які потребують втручання влади, якщо йдеться про стосунки там енергопостачання для суб'єктів підприємництва? Чи там вони вирішують?
Так, так, так. У нас це питання розглядалося і на обласній раді підприємців, яка створена при обласній державній адміністрації. Є вимоги, виписані вже підприємцями, чого вони хочуть. Ми так само поспілкувалися і з енергонаглядом, зібрали ен ка ер е представників, які знаходяться в Сумській області, представників Держенергонагляду, Обленерго, сіли так само за стіл переговорів. Ті моменти, які можна було врегулювати тут на місці, і Обленерго, вони пішли, можна так сказати, на зустріч, але вони виконали закон і по деяким підприємцям ці питання були зняті, але це ж знову точково в ручному режимі. Наша задача сьогодні так налагодити систему, щоб цих питань на майбутнє просто не виникало. Їх треба врегульовувати. Я спілкувався з керівником Офісу кращого регулювання, який знаходиться в Києві. Це така структура, яка знаходиться біля Кабміну за, за своїми функціями. Вони готують дуже багато реформ. Керівник цього органу Олексій Гончарук, він входить в Раду реформ при президенті України. І ми домовились на кінець серпня. Вони приїдуть до нас з експертами, які готують, по суті, законодавчі зміни в сфері енергетики, які готують зміни до закону про електропостачання. І з ними, як кажуть, нет пророка в своєму отечестві, чомусь там обленерго вже за роки не хоче, можливо, сприймати десь, десь і владу, десь і, і сприймати там антимонопольний комітет. Тому запросити кращих експертів в Україні, які зможуть дати фахове заключення по всім тим питанням. Ми зараз готуємо перелік питань, які у нас виникають, на які, можливо, у нас немає відповіді, де є законодавча нестиковка. Відправляємо їм, вони їх опрацьовують, і ми запросимо їх сюди в Суми. Вже запросили, узгоджуємо дату і проводимо такий широкий круглий стіл, на який запросимо і підприємців, і представників О С Б Б, для того, щоб випрацювати зараз механізм роботи, що ми робимо зараз, і ті пропозиції, які необхідні на законодавчому рівні врегулювати.
Мгм. Ну от ви згадали антимонопольний комітет, мало того, що їм урізають повноваження, у них там взагалі зараз якесь таке реформування незрозуміле, вони там скорочують тервідділення чи щось таке відбувається, що, мабуть, не піде на користь загальній ситуації. А я хочу запитати ще про ситуацію з газом. У нас з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року газопостачання в будинок можливе тільки при наявності комерційного обліку.
Угу.
Зараз Сумиобленерго встановлюють ці загальнобудинкові лічильники, а люди протестують, тому що також от не хочуть якби в складчину сплачувати за газ, да, вимагають індивідуальних.
Угу. Угу.
Знову ж таки, прикривають дороги, нерозуміння, відключення газу, це все таке, ну, нервозність така. От як тут виходити з ситуації? Також ви, ви йдете арбітром, третейським суддею?
На жаль, так. У нас дуже багато ситуацій, які повинні вирішуватись на місцях. Вони не вирішуються там, йдуть в обласну адміністрацію, і нам доводиться потім розрулювати вже в містах, в селах, на що є свої міські, сільські голови, є голови районних державних адміністрацій, але чомусь вони ці проблеми починають перекладати знову, знову до нас. Є ситуація по проблемам там, співпраці чи роботи органів місцевого самоврядування та міських влад з монополістом Сумигазом. З минулого року у нас відбуваються так само спільні, спільні наради, є відповідні протоколи, які ми теж записуємо, все, до чого ми домовились і вимагаємо виконання. Але треба зрозуміти просту річ. Є закон України про забезпечення комерційного обліку газу, і нікуди ми від нього дітися не можемо. І ми Вони виконують частину цієї роботи.
Ну, вони виконують цю частину роботи, але...
У них є інвестиційна програма, в яку заложено встановлення загальнобудинкових лічильників, не індивідуальних лічильників. Тобто по споживачам, в яких є газ тільки для приготування їжі, там загальнобудинкові лічильники. Якщо там є ще плюс для опалення, там для підігріву води, в деяких будинках вони встановлюють і поквартирні лічильники. Якщо людина не хоче платити за свого сусіда, вона має повне право встановити собі індивідуальний лічильник і розраховуватися по ньому. Нам треба зрозуміти просту річ. Якщо Україна хоче бути енергонезалежною, нам треба контролювати той газ, який ми споживаємо. Тому що зараз тільки контролюється на газорозподільчій станції, куди він далі йде, можливо, якесь підприємство незаконно врізане, під'єднане, можливо, під'єднані ще якісь споживачі, про які сьогодні там, ми не знаємо. Ми ж розуміємо, що газ український, але приватні компанії здійснюють його постачання вже для, для населення. Ми сьогодні відносно газу ведемо діалог з людьми, коли вони до нас приходять, ми їм пояснюємо, вони розуміють і йдуть, йдуть, погоджуються на встановлення <clears throat> цього загальнобудинкового лічильнику. Якщо міська влада хоче встановити за свій рахунок, це законом не то, що не заборонено, а й передбачено фінансування встановлення лічильників з різних джерел. Міська влада може прийняти таке рішення і встановити за свої, за кошти містян ці індивідуальні лічильники.
А є вже десь такі приклади по, по області?
По області поки що немає.
От бачите, жалко.
Можливо зробити, можливо зробити те, що ми говоримо і радимо органам місцевого самоврядування, це провести такий аналіз. Зрозуміло, що всім сто відсотків ставити неможливо. Є соціально незахищені верстви населення, є люди, які там багатодітні, є люди з інвалідністю. Тобто зробити таку вибірку, для них зробити це за рахунок бюджету, вже якщо ми живемо, хочемо жити в такій державі, де, де люди солідарні, то треба допомагати тим, хто не може. Там багатших хай трошки за, за бідніших заплатять. Ті, хто можуть за власний рахунок або не погоджуються, то вже, будь ласка, за свій рахунок. У нас зараз буквально вчора до мене прийшов лист від Сумигаза про, про те, що вони будуть планувати свою роботу інвестиційну, свою програму на наступні роки, там до двадцятого року запропонували включити нашого представника від обласної державної адміністрації в цю робочу групу. Однозначно ми цього представника даємо, і наша позиція буде така, що на наступний рік в інвестиційну програму включати встановлення саме поквартирних лічильників. Тобто на наступні роки ми підтримуємо цю ініціативу і, і будемо добиватись того, щоб на наступні роки воно хай буде трошки дорожче десь в тарифи, але це будуть там копійки, включено в тариф, і для того, щоб можна було, щоб не виникало таких проблем. Але це питання простого діалогу. На жаль, у нас є такі псевдогромадські активісти, які або заробляють собі політичні бали, або, як наш колишній керівник управління житлово-комунального господарства Олексій Макарюк провів такий аналіз, і от проблеми такі е, війн мешканців з Сумигазом там, чи з газопостачальними організаціями якраз от по кордону України з Росією, в тих областях, там, де є кордон, і, можливо, ці люди це роблять не, не просто так.
Десь щось пов'язане, да?
Можливо, хтось зацікавлений, просто це дуже такий класний привід для того, щоб розхитати громадсько-політичну ситуацію і в області, і в місті. І от ми знаємо, такі проблеми є в Шостці, є в Сумах, там по інших містам трошки менше. От, можливо, можливо, це і з цим пов'язане. Але обов'язково газ обліковувати треба і обов'язково треба бути хоча б на контакті, тому що коли мені дзвонить там заступник міського голови, ой, у нас проблема, люди перекривають вулицю, там включайтесь, допомагайте, а в Сумигаз ви позвонили, запитали, що це, чи планові роботи проводяться, чи це встановлення лічильника. Я не знаю, я, вони, ну, у них контакту немає. Я телефоную, мені кажуть, що це виконання планових робіт по, по, по перевірці газових мереж. Ми ж не хочемо, щоб у нас були там е, такі взриви будинків, вибухи, які були.
Ну, але якщо люди перекривають дорогу, то це значить, хтось не допрацьовує, правильно?
Де, десь недопрацював. Ми так само, є невиконання і від монополістів їхніх зобов'язань. Ми в протоколах записували, щоб вони проводили інформування, щоб вони е, виготовили спеціальні відеоролики, які ми як соціальну рекламу розмістимо і на телеканалах, і розмістимо в усіх засобах масової інформації. Навіщо це встановлювати? Тому що багато проблем просто від, від нерозуміння. Але цю частину вони теж не виконують. Тобто вони В, в цій частині нашу домовленість не виконують. І, і це теж погано. Так що, що щось десь ми можемо зробити, а на щось ми і, і не зовсім можемо повпливати.
Просто надзвичайно складні напрями, да, і дуже багато чинників, які впливають і які не дозволяють, щоб все йшло дуже гладко і так, як має бути. Я дякую вам за розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми обговорювали тему підготовки Сум, інших міст області і всього теплового господарства, і всю, взагалі господарства житлово-комунального до наступного опалювального сезону. І в нашій студії працював Дмитро Живицький, керівник апарату Сумської обласної державної адміністрації. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі А Т В.